Закон циркуля. Ні, це не про геометрію. Це про те, як ми бігаємо по колу власних звичок, так і навіть тоді, коли вони у нас вже давно почали підводити. Скільки можна? Та ти мене взагалі не слухаєш. Так ти постійно кричиш, як тебе можна слухати? Так я вже от п'ять років кричу, кричу, ніхто мене не слухає. Ось вам закон циркуля в дії. Закон циркуля говорить: якщо ви виконуєте одні й ті самі дії, а очікуєте інший результат, вітаю вас, ви бігаєте по колу. Це безкоштовний кардіотренажер для ваших нервів. Хочеш нову роботу, але відкладаєш подачу резюме до завтра? А що буде завтра? Завтра буде те ж саме. Постійно жалуєшся, що одна шкарпетка з машинки постійно губиться, але все одно продовжуєш класти їх без сітки. Вітаю, закон циркуля працює і тут. А вихід простий. Виходь з кола, проаналізуй, що не працює, та змінюй свою стратегію. Адже кричати п'ять років на чоловіка – це не розв'язання конфлікту, це марафон без фінішу. А ви, мої психологічно підковані підписники, підписуйтесь і пишіть в коментарях, які марафони ви вже замітили в собі.